Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послание. Аще кто речет, яко люблю Бога, а брата своего ненавидит, ложь есть. Соборное послание Иоанна, глава 4, стих 20. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краї не шукайте. Не питайте того, що немає й на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли.
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді б оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердящого гною на чистій, широкій і вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся! Образ Божий багном не скверніте. Не учіте дітей ваших, що вони на світі на те тільки що панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять і премудрих немудрі одурять. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров'ю з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку.
Добре. Ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні дітів наших. Тяжкі діла! Якби їх забути, я б отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.